Вітаю вас в маминій світлиці. Сьогодні готую овочеве рагу. Рагу можна також готувати і м'ясне, тоді всі ті самі операції, тільки м'ясо потрібно спочатку підтушкувати до півготовності. Вам буду вдячна за вподобайки і підписку. Назбиралися в мене різні овочі. Фасольку я наперед замочила, у мене є і гарбузик, і консервовані овочі, капуста, саліра, також картопля. І буду тушкувати я на олійці. Фасольку відсічую і беру казанок з товстим дном, товсті стінки і наливаю приблизно чотири столові ложки олійки. Більше жиру я використовувати не буду. От у мене промита фасолька є, але спочатку я даю цибульку, трошки її підтушковую, щоб вона була золотиста, гарна і всьому рагу надала смаку. Тільки цибулька в мене трошки пожовтіє, зразу даю фасольку. Фасолька в мене вариться довго. Якщо ви берете готову фасольку, то додавайте її тоді в самому кінці приготування рагу. І буду підсолювати я вегетою. Так, при кожному додаванні овочів наступних я буду використовувати вегету і доливати трошки води. Ось так гарно воно все буде тушкуватися приблизно півгодинки, щоб фасолька приготувалася. Тим часом я готую інші овочі. Всі овочі я, звичайно, чищу від шкарлупи і нарізаю кубиками. Ось в мене тут і морковка, і салера, і капусточка, картопля з гарбузиком. І в останню чергу я буду давати мої консервовані овочі. Фасолька вже майже приготувалася, даю ще трошки водички і додаю першою капусту, так як капуста в мене зимова, своя, і вона готується трошки довше. Я вже це знаю і тому даю. Ну, майже це так завжди. Цю капусту я даю в першу чергу із морквою, от трошечки підсолюю вегетою і додаю водички вже чуть-чуть, так як капуста має властивість при приготуванні виділяти свій сік. І тушкую все. Оце буквально за десять хвилин вже й капусточка свій сік виділила. Все тушкується в власному соці ще приблизно двадцять хвилин. Тільки тоді я буду додавати картоплю і гарбузик, порізаний кубиками, як я вже зазначала.
От картопля в мене вже приготувалася майже, вірніше капуста. Трошки ліричної паузи, поки все готується, доготовлюється. Наші домашні улюбленці котик Макс і песик Бакс бавляться. Коли має кіт настрій, ну він має такий настрій не завжди. В основному він у нас відпочиває в теплих місцях квартири. На кріслі, на дивані, на вікні, але деколи і дозволяє песику побавитися з собою. А ми з задоволенням спостерігаємо за їхніми забавками. Легесенько, не думайте, що собачка сильно кусає. От протушкувалася наша капуста, додаю вже зараз картоплю гарбузиком і доливаю води трошки нижче рівня овочів. Розподіляю овочі всі по каструльці і також підсолюю. Даю всьому протушкуватися також приблизно двадцять хвилин, півгодинки до повної готовності. І знов підсолюю вегетою. Можете будь-яку приправу давати чи просто сіль підсолювати. У мене ще є своя сушена зелень, також даю її до рагу овочевого. Фактично це в мене збір всіх овочів, які є. Тушкуємо під покришкою. Залишилося ще додати консервовані овочі і пасту томатну. Зелень я буду давати до тарілки. От в мене вже картопля навіть дерев'яною лопаточкою проминається. І так як рагу це фактично є підлива, я трошечки проминаю овочі, без фанатизму, звичайно, щоб надати рагу густини. Помішую все, і ви побачите, що воно зразу на очах пюре змішується з водичкою і густішає наше рагу. Але є ще при цьому от цілі кубики. Додаю також до рагу столову ложку томатної пасти, лавровий листочок на цьому етапі і промішую.
Даю ще всьому протушкуватися приблизно п'ять хвилин. Разом з пастою томатною. І в мене ще є зелена аджика, яка надасть чуть пікантності до рагу. В кінці приготування додаю ще видушений часничок. Даю прокипіти з чесничком ще буквально хвилинку і виключаю, даю настоятися і смакуємо смачним овочевим рагу. Дякую за увагу вам!